Гра почалася, генеральний директор Ford прокоментував рекорд Corvette на Нюрбургрингу. Війна титанів на Нюрбургрингу, Ford і Chevrolet розпалюють пристрасті в боротьбі за корону. Автомобільний світ ніколи не був таким захоплюючим, як зараз. Боротьба за лідерство на легендарній північній петлі Нюрбургринга стала справжнім протистоянням титанів Ford і Chevrolet. Нещодавнє підкорення рекорду Corvette ZR1 і ZR1X стало іскрою, що розпалила полум'я конкурентної боротьби, а лаконічна відповідь генерального директора Ford Джима Фарлі «Гра почалася» став сигналом до початку нової ери. Як ентузіаст автомобільного спорту з багаторічним досвідом, я уважно стежу за цією дуеллю. Нюрбургринг – це не просто траса, це еталон, перевірка на міцність, місце, де легенди народжуються і руйнуються. І зараз дві культові американські марки борються за право називатися найшвидшими. Чому рекорд на Нюрбургринзі так важливий? Перш ніж заглибитися в деталі протистояння, варто зрозуміти, чому підкорення північної петлі на Нюрбургринзі має таке значення. Це не просто про швидкість. Це про інженерну думку, про інновації, про вміння довести автомобіль до досконалості. Нюрбургринг – це складний трек з непередбачуваними погодними умовами, з постійними перепадами висот і різноманітними типами поворотів. Тут випробовуються всі системи автомобіля – підвіска, гальма, двигун, аеродинаміка. Підкорення рекорду на Нюрбургринзі – це демонстрація переваги, визнання кращих розробок і технологій. Це потужний маркетинговий інструмент, який привертає увагу до бренду та підвищує його імідж. І, звичайно, це джерело величезного задоволення для інженерів та водіїв, які беруть участь у цій боротьбі. Ford Mustang GTD vs Chevrolet Corvette ZR1 ZR1X – порівняння по кістках. Не секрет, що Ford Mustang GTD, хоч і володіє значними 815 кінськими силами, поступається Corvette ZR1 і ZR1X за деякими ключовими параметрами. Як показує документація EPA, GTD важить понад 4300 фунтів, тоді як ZR1 оцінюється в 3831 фунт, а ZR1X, ймовірно, перевищує 4000 фунтів. Різниця у вазі – це критично важливий фактор на Нюрбургринзі, де кожен грам має значення. Потужність – це, безумовно, важливо, але вона повинна бути збалансована з вагою.
ZR1 і ZR1X мають значну перевагу в потужності 1064 і 1250 кінських сил відповідно. Це дозволяє їм вигравати час на прямих ділянках траси. Однак Ford не здається. GTD оснащений передовою системою підвіски, потужними шинами Michelin Pilot Sport Cup 2 і, що особливо цікаво, надзвичайно просунутим аеродинамічним пакетом. Система зниження лобового опору в стилі Формули 1, що дозволяє гальмувати на прямих, це геніальне рішення, яке дозволяє компенсувати недолік потужності і ваги. Тактика Ford – чекати свого часу і випустити козир. Відповідь Джима Фарлі «Гра почалася» говорить багато про що. Він не просто визнає поразку, він заявляє про свій намір боротися. Він знає, що Ford не може просто випустити вдосконалену версію GTD і сподіватися на перемогу. Потрібно щось більше. Я думаю, що Ford навмисно затягує час. Вони чекають свого часу, розробляють щось абсолютно нове, що дозволить їм не просто перевершити Corvette, а задати новий стандарт в американському автомобілебудуванні. Можливо, це буде гібридна силова установка, радикально перероблена підвіска або абсолютно новий аеродинамічний дизайн. Особистий досвід і спостереження – секрет успіху на Нюрбургринзі. Протягом багатьох років я мав можливість тестувати автомобілі на різних трасах, включаючи Нюрбургринг. Я переконався, що секрет успіху на цьому треку – це не тільки потужність і швидкість, а й баланс, керованість і передбачуваність. Автомобіль повинен бути не тільки швидким, але і зрозумілим для водія. Він повинен давати зворотний зв'язок, щоб водій міг відчувати дорогу і контролювати ситуацію. Аеродинаміка відіграє ключову роль, особливо на Нюрбургрингу, де автомобіль постійно змінює напрямок і відчуває великі аеродинамічні навантаження. Я також помітив, що шини мають величезне значення. Вони повинні забезпечувати максимальне зчеплення з дорогою, але при цьому бути довговічними і стійкими до зносу. І, звичайно, водій повинен бути досвідченим і вміти адаптуватися до мінливих умов траси. Майбутнє протистояння, що нас чекає попереду. Я впевнений, що боротьба між Ford і Chevrolet на Нюрбургрингу тільки починається. Обидві марки продовжуватимуть розробляти нові технології та вдосконалювати свої автомобілі. Ми побачимо нові рекорди, нові інновації та нові сюрпризи.
Я думаю, що Ford буде чекати ідеального моменту для випуску свого козиря. Вони будуть аналізувати дані, вивчати конкурентів і розробляти стратегії. Вони будуть чекати, поки у них не з'явиться автомобіль, який дозволить їм не просто перевершити Corvette, а задати новий стандарт в американському автомобілебудуванні. Chevrolet, в свою чергу, не буде сидіти, склавши руки. Вони продовжуватимуть вдосконалювати свої автомобілі та шукати нові способи збільшення потужності та зменшення ваги. Вони будуть стежити за діями Ford і розробляти контрзаходи. Ця боротьба – це не просто змагання між двома автомобільними марками. Це боротьба за престиж, за лідерство, за право називатися найшвидшими. І я впевнений, що ця боротьба буде захоплюючою і цікавою для всіх любителів автомобільного спорту. Висновок: час покаже. Зрештою, лише час покаже, хто виявиться сильнішим у цій боротьбі. Ford Mustang GTD – це вражаючий автомобіль з передовими технологіями, але йому належить подолати серйозні труднощі, щоб перевершити Corvette ZR1 і ZR1X. Я вірю в Ford і в їх здатність створювати інноваційні та захоплюючі автомобілі. Але я також розумію, що Chevrolet – серйозний суперник, і їм доведеться попрацювати, щоб завоювати корону. Ця боротьба на Нюрбургрингу – це відмінний приклад того, як конкуренція може стимулювати інновації і приводити до створення кращих автомобілів для всіх. І я з нетерпінням чекаю нових етапів цієї захоплюючої дуелі. Гра почалася, і я впевнений, що вона буде довгою і цікавою.